Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете пройти курс реабілітації безкоштовно. Відповідні роз'яснення надає Національна служба здоров'я України. За інформацією, яку надає Національна служба здоров'я України, в дві тисячі двадцять четвертому році реабілітація залишається одним із основних напрямків програми медичних гарантій. А медична реабілітація передбачає стаціонарну або амбулаторну допомогу пацієнтам поза гострим періодом захворювання з метою відновити або поліпшити ваше здоров'я. Якщо ви або ваші рідні потребують реабілітації в умовах стаціонару, вам потрібно звертатися у медичні заклади і реабілітаційні центри, які мають договір із Національною службою здоров'я України за пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим та дітям у стаціонарних умовах». Якщо мова про реабілітацію без госпіталізації, то потрібні заклади з договором за пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у амбулаторних умовах». Щоб отримати реабілітаційну допомогу в умовах стаціонару, вам потрібно мати є направлення, електронне направлення від лікуючого лікаря, у тому числі лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Для реабілітаційної, для реабілітації амбулаторного, амбулаторно, щоб ви могли пройти реабілітацію, вам необхідне направлення або від сімейного лікаря, з яким укладеного відповідну декларацію, або відповідно від лікуючого вашого лікаря.